Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам лоджика. Вже, в принципі, на фініші залишилось повитягувати не глобальні вм'ятинки. Нагадаю, для тих, хто дивиться відео по лоджику вперше. Цікавий екземпляр з прикольною комплектацією, як на мене, навіть дуже цікавою. П'ятимісна версія Logic. тринадцятий чистий рік, один і п'ять дизель K дев'ять K, вісімдесят один кіловат, шестиступка механіка. Значить, що ми маємо в комплектації? Маємо задній парктрон. Тут всередині маємо чотири електросклопідйомники, електродзеркала з підігрівом і регулюванням, Е С П відключення, відключення парктрона, тут ліміт швидкості, бортовий комп'ютер, навігаційна система, кондиціонер. Ну і, звичайно, Bluetooth hands-free. Тут є ящичок, тому що це не в всіх є комплектаціях. Кермо. Кермо в такому стані. Ручка К П П. Ну, мені здається, що по вигляду помітно, що вона дуже і дуже гарна. Автомобіль, до речі, не хімчищений і не чого ніхто не прибирав навіть в салоні. двісті тридцять шість має пробіг оригінальний, підігрів двох передніх сидінь. Оригінальні гарні коври такі, ну, рідко такі попадаються. Це, можливо, друга чи третя автівка з такими коврами. Ось так вони теж тут виглядають. Салон в такому стані, ну, ні хімчистки, нічого не потребує. Тут у нас чотири подушки airbag в автомобіля. Очечник отакий присутній. Футляр для очків. А, значить, по вартості тринадцятий рік, ціна цього автомобіля вісім шістсот з сертифікатом, торгу на ньому немає. Є в нього також противотуманки. Зараз покажу вам, що фарбовано по автомобілю. Маємо три фарбованих елемента, дві косметики і на задній арочці є трішки більші показники, проєми ніхто не заходив. В багажник зараз покажу. Багажник повністю комплектний. Гарний коврик такий лежить, красивий, оригінальний. Тут аптечка, знак аварійної зупинки, балонний, буксировочний, домкратик. Ну і також має бути запасне колесо. Зараз подивимось. Да, запасне є. Теж нове. Абсолютно, бачите, корзинка, все, все гарненько. Повний комплект, так як всі бажають. Ну, єдиний, можливо, такий цікавий момент, що все-таки автомобіль є а, п'ятимісним, не семимісним. Версія на п'ять місць. Давайте зараз покажемо лакофарбове.
Та ладно. Ні, це десь випадковість. Я думаю, задня кришка не була фарбована. Я вже злякався. Десь потрапило на піщинку бруду. Так, ну тут не фарбовано. Тут ні. Дах теж не фарбований. Добре, тут добре. Ну, я тут ті елементи, де не фарбовані, я їх пройду швиденько, аби не витрачати часу багато. Під капотом у нас один і п'ять, вісімдесят один кіловат, K дев'ять K. Так, у нас це крило, здається, фарбоване косметично. Да, тут косметика. Ці двері у нас не мальовані. Так, щось в мене вже батарейки підсідають в приладі, треба замінити. Так, давайте так. Все добре. Проєм добре, стійка добре. Сидіння не хімчищені, не шились, ну, сидіння фактично ідеальні. Цікаво, тут в цій комплектації така інша трішки структура. Кермо теж дуже гарне. двісті тридцять шість пробігу, сервіс на двісті двадцять три був в Швейцарії. Наступний має бути на двісті сорок, ну але краще замінити оливу раніше. І С П, парктрон відключення. Це все є, чотири підйомника. Ну, гарна комплектація, рідкісна досить комплектація для лоджика. Тут е, вікна оригінал тринадцять, теж тринадцять. Зараз покажу вам. Ці двері теж косметичні, наскільки я пам'ятаю, фарбовані. Щось там район двісті п'ятдесят мікрон. Проєми в неї цілі повністю. І ще вона заднє крило, тут двісті шістдесят, щось таке. Так, проєм. Зараз покажу коври тут, бачите, теж такі гарні. Проєм оригінальний. Все добре. Стійка оригінальна. Карта гарна, ну не подерта, пластмаси ціленькі. Ну така прикольна. Прикольна лоджа. Так, давайте це крило пройдемо. Щільно. Значить, до якої частинки воно фарбоване? Як тут перехід робили? Зараз знайдемо. Ага, до сюди. Тут вже воно оригінал, а тут його накривали лаком. сто дев'яносто мікрон, двісті мікрон, тобто перефарбоване. сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят мікрон. По цій площині двісті сорок, двісті п'ятнадцять. Так, де в нас більше показники? От триста тут є десь, триста сорок, отут більше, бачите? триста шістдесят. Я особисто вважаю такі підкраси більше косметичними, ну але ви напишіть в коментарях, чи отут десь є, бачите, п'ятсот.
Ця полосочка маленька десь плямка, а тут вісімсот, тобто до міліметра. Ну, тут вже менше, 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 менше. Ну і тут вже не фарбовано. Ну, тут вже далі йде поріг, така ця їхня текстура антигравійки. Ну, так виглядає, має два ключі з пультом. В загальному машинка прикольна. На мою думку, стан класний, вісім шістсот з сертифікатом. Е, ну, чи є вони десь в кращому стані, не скажу вам. Можете приїхати її подивитися. Місто Рівне, три елементи в неї фарбованих, як я вже вам показав. Е, так, ніби все гуд. Салончик гарний, комплектація одна з самих топових. Під капотом зараз теж покажу. Двигун не мили, не намивали, щеплення, до речі, м'ягеньке, хороше, змінювати не потрібно. Але тут пробіг шосе, тому що видно по стану сидіння, видно по стану керма і ручки, що тут їздили на далекій дистанції. Отак виглядає під капотом антифриз на своєму місці. В принципі, нічого не мито, як ви бачите. Виглядає в робочому гарному стані. А К Б двадцять третього року. Крило це крутилось, капот не кручений. Тут теж не кручено. Ці болти передні не кручені. Ну, отак виглядає автівка. Якщо вона вам цікава, друзі, знаходиться вона в селі Свято... Кажу, Святопетрівському, це ж Рівне. Ця автівка в Рівному. В Рівному знаходиться. Доступна на доставку в будь-який регіон України, будь-яке місто. Можете приїхати, зацінити, придбати без проблем. Нова зимова резина Michelin, абсолютно нова. Ну, літа тут не було, але зима абсолютно нова. Передні гальмівні диски треба було б замінити. Там вироботка вже велика, вони під заміну. Ходова гарна, нічого не грюкає, не стукає. Ну так, чотири аербек подушки, очечник. Тут, бачите, додатково є такий пильник вже в неї, цікаво зроблено. Напевно, попереднє покоління врахували мінуси, які були. Тут сюди потрапляло багато бруду на двері. Релінги, ну, підтягнуться вм'ятинки ще, тому що є такі парковочні на дверях, декілька. Тут і з цієї сторони теж на капоті декілька штук. Все підтягнеться, зробиться і буде автівка. Буде гарна. Вважаю, що буде одна з самих гарних на інтернеті, яка є в продажі. Тому так.
Приїжджайте, дивіться, забирайте. Доступна в кредитування, кому цікаво. Доступна в доставку в будь-який регіон України. Всім добра, всім пока.